Кіркоров та його намагання повернути «всьо как было». Філя намагається витягнути свою кар'єру з болота і хоче реабілітуватися. На це вже дали реакцію пропагандисти. Вітязєва намагається захистити російську звєзду, а Мардан залишається непохитним. Нібито двійник Путіна знову захворів, що цього разу про все написав генерал СВР. Друзі, вже за мить розповім вам усі подробиці останніх подій по ту сторону адекватності. Це огляд російської пропаганди на каналі Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко, і ми рушаємо. Розпочнемо сьогоднішній випуск із повідомлення від відомої вам пропагандистки. Отож, мова піде про Ольгу Скабєєву, котра останнім часом не відзначається чимось вражаючим. Панове, у своєму телеграм вона мало не погрозами кидається. Нешановна панянка лякає, що скоро повернеться в ефір. Принаймні, відповідний допис вона оприлюднила нещодавно ввечері понеділка, а це, нагадаю, було 8 число. Отак, пише і навіть не думає, що люди від таких повідомлень і заїкатися можуть почати. Цитую. «Пошел обратный отсчет. До встречи». Коротко, але відверто моторошно. Пропагандистка попередила, що вони скоро знову світитимуть своїми обличчями на екрані. За кілька днів до цього повідомлення вона опублікувала допис, мовляв, всі в неї запитують, коли ж їхня програма повернеться. Від такого тільки смішно, їй богу. Судячи зі своєрідного тизеру та її повідомлення, вірвуться зі своєю брехнею вони 9 січня. Цікаво, це люди так нібито засумували за маячнею, брехнею та ахінеєю? Або, може, працює момент звички, коли росіяни нон-стоп дивляться та слухають фейкометницький обман, і через деякий час починається мало не ломка. Жах, відвертий жах. Ну, як ви вже зрозуміли, скоро новий акт викачування пропагандою та вішання локшини на вуха глядачів по ту сторону екрану почнеться з новим завзяттям. Та не хвилюйтеся, адже ми вже на поготові розвінчувати все неправдиве. І будемо рухатися далі за цим от сценарієм, панове. Відгомін від скандальної так званої голої вечірки і досі чути. Уявіть собі. Хоча минуло вже аж 3 тижні майже. Учасники цього епатажно-сороміцького дійства не припиняють створювати все нові та нові інформприводи, аби сколихнути простори інтернету. Так, до прикладу, нещодавно своїми вчинками відзначився містер «Я зайшов не в ці двері» Філіп Кіркоров. Так, шановні, чолов'яга все ніяк не заспокоїться, намагається відмити свою дорогоцінну репутацію від скандальної вечірки, що зазіхнула на найсвятіше для російської влади – традиційні сімейні цінності.
Отож, Бедросович, схоже, вирішив вислужитися, аби показати всім його фанатам та хейтерам, а також і заодно владі федерації, який він патріот. У російській соціальній мережі ВКонтакті на власній сторінці путініст написав, мовляв, віддасть весь свій гонорар, що заробив на новорічній масці на НТВ, деяким білгородцям. Кіркоров, звичайно ж, аби не відставати від методички та не приведи господи, не напоротися на неприємності знову, нашкрябав, мовляв, ці от люди постраждали від терористичної атаки. Ну, ви зрозуміли. Колесо пропаганди крутиться навіть у випадку публікації дописів цих от поп-звьозд. Бо ж я нагадаю, що 30 грудня Сили оборони України завдали ударів лише виключно по воєнних об'єктах цього, власне, от регіону Білгородського. Про що повідомляли українські ЗМІ з посиланням на джерело у спецслужбах. Ну а насправді ж жителі Білгорода постраждали від рук їхньої ж криворукої ПВО, яка все це нібито збивала, а уламки падали на будинки, машини і голови простих росіян. Тому, як завжди, брехня на брехні, брехнею покрита та ще й підхоплюється такими от горе-зірками. Ну, що ж поробиш, голову на плечах мати то хочеться. Сегодня я принял решение передать мой гонорар за участие в телепроекте «Новогодняя маска» на телеканале НТВ пострадавшим от бесчеловечной террористической атаки, произошедшей в новогодние дни жителям города Белгорода. До слова, я вам також освіжу пам'ять щодо того, що ці от великі артисти після цієї вечірки добряче почали назбирувати прочуханів. Сьогоднішню фігуруючу особу в нашому випуску, до прикладу, вирізали мало не з усіх усюд, де тільки не ліньки. І з новорічних концертів, та навіть з кіно прибрали того ж Кіркорова. Не допомогли навіть слізні покаяння та виправдання. Цей от так званий король естради серед ряду всіх тих вибачень звьозд розсмішив просто найбільше. Він, нагадаю, тоді зазначив, мовляв, зайшов не в ті двері. Ну, от просто такий поворот не туди. А крім цього, він ще нагадав, який патріот він. Тільки от, схоже, подіяв весь цей цирк одного актора на Соловйова, котрий у одному з ефірів на Бедросовича та Білана обурювався найменше. Бо ж патріотизм. Тож, друзі, такі от повідомлення від Філіпа Кіркорова не залишилися непоміченими, і цього разу деякі фейкометники швиденько кинулися говорити, обговорювати, розписувати свої коментарі. Зокрема, цілий ряд дописів у Телеграм виклав Сергій Мардан. Отож, фейкометник пішов старою стежиною, залопотів на військову тематику та виховання патріотизму і написав щось на кшталт того, що подібних от вчинків та отого так званого патріотизму замало.
Росіяни, як завжди в своєму стилі, ще недавно патріарх Кіріл видавав щось на кшталт «Зомбувати мізки патріотизмом та родиною треба ще з дитячого садка, бо так, бачте, куються побєди». А тут Мардан теж заспівав схожу пісеньку, мовляв, зомбування людей, як воно є просто. Виходить, що мало того, що Кіркоров відкритий, заядлий путініст, а треба ж більше. Отак от ці люди самі, бачите, в який спосіб намагаються просувати патріотизм та бажання допомагати в так званій СВО, котра насправді є жорстокою війною проти України. Всі вони просто огидні. Ну от, давайте далі ще одну цитату вам наведу. Воспитание патриотизма у людей мира пока что имеет ограниченный результат. Бедросыч так и не понял, что пока он не запишет ролик в красивом тактическом наряде на фоне пикапа, набитого дронами, тепловизорами и окопными свечами для воюющих подразделений российской армии, его будут и дальше кормить говном. Ну, ви самі бачите, в якому стилі це написано. Мовляв, хочеш хорошо жити, люби СВО та рішення влади, підтримуй зло та вбивства. Тобто іншого вибору в такому випадку просто не існує. Ось вам черговий приклад від пропагандиста того, як в Росії ставляться до свободи вибору. Власне, в наступному дописі він це ще раз підтвердив. Панове, Мардан наклацав на клавіатурі, мовляв, абсолютно не має значення, чим керувався русський артист, коли вирішив оте чи щирістю, чи вигодою. Мовляв, важливіше те, яку поведінку він несе в маси. Ну, тепер ви розумієте, да? Він написав, що їм абсолютно не важливо, з якої причини той це зробив, а важливіше, по факту, зомбувати людей. Мовляв, коли звізда мало не живе задля терористичної, розв'язаної Росією війни проти України, де російська армія вбиває величезну кількість наших співгромадян, це ж є хорошим прикладом для всього руського народу. Це просто огидно, цинічно та, одним словом, по-російськи. Знову ж таки, зацитую вам фрагменти з публікації. Мардан теж не забув дотримуватися методички щодо цієї теми. Не имеет совершенно никакого значения, насколько искренними являются чувства Филиппа Бедросыча, решившего пожертвовать гонорар от выступления на новогоднем шоу на НТВ пострадавшим от украинских ракетных атак жителям Белгорода. Киркоров может быть хоть трижды циником. Речь в данном случае идет о социально одобряемом поведении, которое должен демонстрировать всякий публичный человек в России. Ну, а в продовженні допису він свою пропагандистську тираду не завершив і заговорив уже мало не за всіх подібних Кіркорову. А в кінці та й взагалі мало не пригрозив.
Настораживает только то, что осторожные шаги и дорогою добра делают пока только грустный Филипп. Это означает, что наша элита, в широком смысле этого слова, пока так и не осознала ни причин столь острой реакции общества на голую вечеринку, ни долгоиграющих последствий, которые вообще-то никуда не делись. Выпрямлять горбатых, для которых никакой войны нет, теперь будет энергично, дружно и в самых разных областях общественной жизни. Ну а найогидніше те, що росіяни зроблять все, аби їм не псували життя, ну там стрибатимуть під дудку як завгодно. Видно, що про принципи та совість тут ніхто не чув. Накатала море публікацій запроданка Юлія Вітязєва. Ця от жінка має трохи не таку думку, як в Мардана. Чи то вона така фанатка суперпівця, чи що, але нешановна пропагандистка у першій публікації щодо цього похвалила Кіркорова за таку от благочинність. Написала доволі коротко, цитую: «А вот молодець. Просто молодець і все». Але це лише початок. Сталося не так, як гадалося, не всі, схоже, такі от щирі прихильники артиста. І чимала кількість людей була не вельми задоволена таким от дописом. Схоже, ну не прощають вони Бедросовича. От, власне, це вкрай здивувало і саму фейкометницю, та аж настільки, що кинулася вона захищати чоловіка. До слова, ця брехунка вже неодноразово у своєму телеграм бореться мало не зі своїм тілом прикривати деяких учасників так званої голої вечірки. Як ви гадаєте, в чому взагалі причина? Може, то Вітязєвій імпонують ці от люди, чи вона на випередження працює, сподівається, що наступного разу на паті її запросять? Напишіть обов'язково в коментарях під цим відео, що ви думаєте. І заодно нагадаю, аби ви не забули підписатися на наш канал, адже далі ще багато цікавого. Ну, власне, отак буде захищати Вітязєва, що сама й нарветься. Візьмуть та й по голові настукають. Ну, отож, у дописі цієї прислужниці Кремля насварила коментаторів вона, захистила штани Кіркорова, так би мовити, наїхала на людей. От, зацитую. Комменты под Киркоровым пришлось закрыть, потому что некоторым важнее шашечки, а не ехать. И плевать, что эти деньги реально в помощь пойдут. Главное, что деревянное войско Филе не верит. Кстати, напомните, он какие статьи УК нарушил? Или чем, кроме прозрачных штанов, на пресловутой вечеринке провинился? Ну и главный вопрос ко всем неверующим. Вы-то сами чем Белгороду помогли?
От такий от риторичний знак питання. Ну, а далі було ще дві публікації. У одній із них фейкометниця оприлюднила от-от і коментарі людей. Задля вашої здорової психіки я не буду їх озвучувати, але повірте на слово, знанню такого набору слівців, міцних виразів позаздрив би сам Соловйов. Отож, одна з працівниць була шокована та мало не розчарована такими викидами, дослівно православних русських людей. Ай-яй-яй, ну жах та й годі. Юлія, а невже ви не розумієте, що як людей пропагандою накачали, що вони і по схилу котяться? Ну от сказали, що учасники голої туси зло, значить зло. Це ж наче запрограмовані люди, котрі говорять те, що їм нав'яжуть. За що боролися, на те й напоролися. Їм байдуже кидатися на умовного свого чи на когось іншого, на кого вкажуть пропагандисти чи влада. От, цитую. Разумеется, у нас свободная страна и плюрализм мнений, и каждый вправе высказывать свою точку зрения. Но вот это вот все. В моей голове такая концентрация злобы и жажды расправы над тем, кто совершил правильный поступок, не укладывается. Вільна країна. Ох, Юлія, та ще ви жартівниця, сміх та й годі. Ну от, а в останній вже фінальній публікації щодо цієї теми, та й взагалі вирішила, так би мовити, контрольний в голову. Написала цілий список так званих заслуг цього от півця. Там, друзі, все, як люблять Z-патріоти. Ціла історія від Вітязєвої. Ну і не полінувалася же. Зачепило жінку не на жарт. Всі регалії перечислила. До слова, щодо, в тому числі і Кіркорова, вчора маленький допис опублікував і генерал СВР. Там пишуть, нібито певну кількість звьозд із досвідом, так би мовити, тих, які брали участь у вечірці, можуть очікувати кримінальні справи. Ба більше, начебто, навіть тут Бедросовича виділяють окремо. В окружении секретаря Совета безопасности РФ Николая Патрушева активно обсуждают показательную порку Филиппа Киркорова, Лолиты Милявской и еще нескольких возрастных участников голой вечеринки в виде уголовных дел. По мнению собеседников Патрушева, пагубный пример звезд старой формации негативно влияет на молодое поколение, а к Киркорову особое отношение, так как нынешнее российское руководство категорически не любит представителей ЛГБТ-сообщества. Ну от, а як гадаєте ви, що взагалі може чекати цих персонажів у майбутньому та чи зможуть вони вийти сухими з води? Ну, а ми продовжуємо, і не обійшлося без нового допису від того ж генерал СВР. Цього разу дилери інсайдів передали нову вражаючу інформацію. Одразу ж до діла та до найцікавішого. Після недовгого вступу про відсутність начебто двійника у загальному полі зору останнім часом творці анонімного пабліка написали, що начебто путінозамінник знову мав деякі проблеми зі здоров'ям. Ну от і що ж ти поробиш?
Якщо вірити словам цього телеграм-каналу, то так званий дублер має мало не цілий букет із недуг. Як не одне, то інше. То нирки, то висипи, то тепер уже, так би мовити, проблеми з кишківником. Отже, пропоную цей фрагмент слово в слово. Слухайте уважно. Дело в том, что вчера у дублера было расстройство кишечника, и он, как утверждает служба безопасности, долгое время провел в нужнике. А так как двойник перенял все привычки и устои покойного Путина, то служба безопасности, которая утилизирует его доходы, знает о реальном состоянии дел не понаслышке. О проблеме сообщил врачам, и те, обследовав дублера, дали ему лекарства, которые подействовали, но очень не быстро. В этот раз в организме двойника не выявили ничего опасного, в чем сообщили секретарю Совета безопасности РФ Николаю Патрушеву. А в ответ на это сообщение Патрушев отшутился, дескать, в России любой сможет быть президентом. Наскільки детально про те, що ж там нібито Путіна з Аліекспресу, ми ще не чули. До слова, лікарі в нібито двійника працюють, схоже, більше, ніж він сам. Он скільки болячок йому і шукають, і знаходять, і намагаються вилікувати. Ну, а про начебто шутку-мінутку від Патрушева і говорити нічого. Знаєте, висновки напрошуються самостійно. Ну, а перед тим, як попрощатися з вами, мушу розповісти про ще одну подію, котра ось-ось трапилася в Росії. Панове, схоже, образ із однієї шкарпетки – це там мало не тренд. Хоча ніхто про це не чув. Низка пабліків почали поширювати відео, на якому видно чолов'ягу, що віджигає, так би мовити, на сцені перед народом у такому собі сценічному костюмі у вигляді однієї шкарпетки на тому місці, де її точно не мало би бути. Ну, просто на статевому органі. Пишуть, що це був концерт в Санкт-Петербурзі російської групи «Щенки», а образом хизувався їхній соліст. Може, то бюджету на костюм не вистачило. Ну, добре, годі жартів, але в якийсь момент чоловік взагалі різко одягнув образ Адама, бо шкарпетка з нього злетіла. Один з телеграм-каналів припустив, що соліст вчинив так через нещодавній скандал з репером Васьо, теж любителем шкарпетково-панчішних виробів. Але іншому пабліку його читачі розповіли, нібито цей от артист такий образ використовував ще задовго до цього. Справжня війна трендсетерів. Хто вигадав цей іспанський сором першим?
Втім, як би там не було, ось вам ще один приклад того, як деякі персони дослухаються до влади та її традиційних цінностей. Звісно, в лапках. От навіть показові покарання і ті не сильно допомагають. І ще один, власне, приклад високоморальних, знову ж таки, в лапках, цінностей. От тільки уявіть, як червоніють від злості деякі російські чини. Сміх та й годі. Шановні, на сьогодні це кінець випуску. Ми обов'язково продовжуємо щодня невтомно розповідати про неправдиві пропагандистські фейки, спростовувати їх, аби вам залишати лише правду. Я ж вас прошу підтримати канал Сейчас, поширити цей випуск, обов'язково підпишіться і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте свою вподобайку нашим роликам. Всій команді неймовірно важливий і приємний, що найголовніше, ваш фідбек, ваші коментарі і ваша активна участь. Тому запрошую долучатися. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі.